На Mercedes ML 350 неправильно показує стрілка рівня палива. Не показує правильно через те, що стрілка тахометра не на своєму місці. І одна стрілка іншу зачіплює. Знімаємо приборну панельку і будемо розбирати її. Для того, щоб зняти приборну панельку, треба в цей отвір і в цей отвір засунути шпильку і натиснути вниз. І по центру приборної панелі є металевий фіксатор. Ось сюди вставляється металевий фіксатор. Ось так він виглядає. Він тримає додаткову приборну панель. І на ось ці фіксатори потрібно натиснути шпилькою. Перевіряємо ще разочок після встановлення. Включили запалення, показує 1/4 палива в баку. Вимикаємо.